Вчора Путін зустрівся вперше, вірніше, після початку війни в Україні. Путін зустрівся очно із Сі Цзіньпінем. Про що могли говорити? І другий момент, Сі Цзіньпін таки відмовився від цієї так званої неформальної вечері. Да, от фотографії сьогодні гуляють в інтернеті, де Путін сидить там в кінці столику разом із другим диктатором Лукашенком і слухають нового свого шефа <laughs> в особі Ердогана. Отже, про що могли говорити Путін та Сі Цзіньпін?
Ну, про що вони могли говорити, сказати важко. Я думаю, що, знаєте, в більшості випадків такі зустрічі рідко зводяться до обговорення конкретних питань. Тобто сторони обмінюються, швидше за все, загальними відрежисованими фразами. Це, швидше за все, така протокольна зустріч і просто обмін вітаннями в розширеному форматі. А ось всі конкретні проблемні питання найчастіше вирішуються їхніми помічниками до зустрічі або під час зустрічі. І про них ми вже дізнаємося потім згодом через рішення, які були ухвалені сторонами вже по завершенні цих зустрічей. З офіційних прес-релізів ми можемо виснувати, що Путін, чим він займався, він виправдовувався перед китайським лідером за ситуацію довкола України. Швидше за все, Путін під час попередньої зустрічі, яка відбулася в лютому 2022 року під час Олімпіади, коли він їздив до Сі Цзіньпіна, швидше за все, він натякнув йому, що ситуація з Україною буде вирішена відносно швидко. Я впевнений, що там мова не була про те, як це буде вирішено і там в який спосіб щось з цього буде. Просто були деякі натяки, швидше за все. Зараз йому треба пояснити, чому так не відбулося, чому Росія не спромоглась, чому вона демонструє провали, поразки. Тобто, по суті, те, що Путін робить, він іншим весь час намагається пояснити, а чому ж так не сталося, як очікувалося, чому друга армія світу не виявилася насправді нормальною боєздатною армією. От. І, звичайно, що коли ти пояснюєш, коли ти виправдовуєшся, у тебе слабка позиція. А сильна позиція в цьому діалозі була у китайського лідера, який продовжував просувати свій порядок денний, свою адженду. І це ми також можемо побачити з офіційних прес-релізів зустрічі, де китайська сторона наголошує на тому, що лідери дійшли порозуміння, що в усьому світі треба спільними зусиллями цих двох країн розбудовувати щастя, мир, добробут, демократію, економічний розвиток і так далі. Це те, що постійно наголошує Китай в своїх зовнішньополітичних заявах, це той меседж, з яким Китай звертається до інших країн світу, позиціонуючи себе як нового лідера альтернативного Сполученим Штатам. Тобто, дивіться, ми готові підтримувати ваш розвиток, ми за все гарне проти всього поганого. А от поганий – це той, хто займає іншу позицію, зокрема, подивіться на Сполучені Штати. Ну і так далі. Тобто ось такий результат цього діалогу, що відбувся. Чи відбудеться зближення після нього? Я думаю, навряд чи ми це зможемо побачити. Якщо буде дана якась підтримка Росії з боку Китаю, це буде в невеликих обсягах, якимось неофіційними каналами і так далі. Тим більше, що у них є іще точки для обговорення, питання для обговорення – це ситуація в країнах Центральної Азії, що потребує там окремого дослідження, експертизи і аналізу.